1, 2, 3, 4.
Привіт! Черговий випуск шоу «Слава ПРО» і вчергове хочу вам подякувати за перегляди і лайки. А ще я бачу, як ростуть підписки, і за це вам також дякую. До речі, ви помітили, яка у мене красива студія? Про студію буде в описі цього відео. Сьогодні розповім вам про подробиці життя Олега Винника, чергових українських зрадників, вагітність Слави Камінської та нового обранця колишньої дружини Віталія Кличка. Вперед! Відчуваєте цей запах? Запах диму. Щось горить, так? А, це ж Кримський міст. <laughs> Мені дуже подобається допис СБУ.
Світає, міст гарно палає, соловейко у Криму СБУ зустрічає.
Ви знаєте, хочеться подякувати нашим крутим героям військовим, завдяки яким ми з вами ось так от можемо справді зустрічатися і обговорювати різні новини. До речі, про героїв. Можливо, ви вже бачили нову фотосесію адвоката та військового Масі Наєма. І я вважаю, що зробити таку фотосесію також треба мати мужність. Ще 5 червня Масі отримав важке поранення, через що залишився без ока, і от днями військовий став обличчям одного з українських брендів. Він знявся у фотосесії, при цьому без пов'язки. Масі каже, що йому дуже подобається, як діти реагують на відсутність ока, вони роздивляються, а двоє хлопчиків один одному навіть говорили: «О, дивись, пірат». Ну, якщо чесно, я дуже захоплююся мужністю Масі, це круто. Я особисто з ним не знайомий, але якщо побачу його, я обов'язково йому потисну руку. Ну і нещодавно головною новиною стало те, що в Україну повернувся співак Потап. Багато хто не розумів, чим буде займатися репер, а він після кількаденного відпочинку вирушив до хлопців і дівчат з ЗСУ, де, власне, був концерт. Він виступив у складі гурту «Мозги», і, ви знаєте, насправді Потап, ну, він небагато викладає в соцмережі те, чим займається і як допомагає. Але я знаю, що допомагає він багато. От як ви вважаєте взагалі, друзі, от потрібно Олексію все це постити у соцмережі чи ні? Тому що, ну, коли там відома людина не розповідає публічно про свою допомогу, то її хейтять, що вона, ну, начебто нічого не робить, так? А коли багато постить, то починають хейтити, що вона, ну, таким чином, типу, піариться. От напишіть, будь ласка, в коментарях. Ще один артист, про якого нічого не відомо, це Олег Винник. Олег взагалі нічого не постить у соцмережах, не дає інтерв'ю і про його особисте життя за ці майже 8 місяців нічого не відомо. Але я нещодавно спілкувався з Валерієм Харчишиним, і він розповів про те, що у Львові дізнався, як допомагає Олег Винник. Справа в тому, що Валерій поспілкувався зі спільним знайомим, який допомагав переганяти автомобілі для військових, на які давав власне гроші Олег Винник. І про таку допомогу Олега Винника також писав чоловік і продюсер співачки Оксани Білозір Роман Нідзельський. Але от сам Олег в публічному просторі про це взагалі ніде не заявляє. От як ви думаєте, чому? От чому Олег Винник перестав з'являтися в соцмережах? Чому він абсолютно нічого не розповідає? Чому він не дає інтерв'ю? Напишіть, будь ласка, в коментарях і поставте лайк. І не забудьте підписатися. Ще одна незрозуміла історія – це стосунки Володимира Остапчука з його поки що дружиною Христиною Горняк. Справа в тому, що ні Володимир, ні Христина офіційно не коментують власне розлучення і те, що вони вже не живуть разом. Але нещодавно Христина написала у своєму інстаграм, що свій день народження 10 жовтня буде зустрічати з подружками. І поїде саме з подружками відпочивати. І це вже не вперше, коли Христина відпочиває окремо від Остапчука, але, ви знаєте, спільні знайомі мені розповідали про те, що навряд чи вони далі будуть разом відпочивати і навіть жити. Але вони і зараз начебто не живуть разом. Ну, дуже хочеться, знаєте, вірити, що якщо це справжнє кохання, то все ж Христина і Володимир будуть разом. Співачка Джамала більше не виступає на польських танцях з зірками. Справа в тому, що на останньому ефірі Джамала вилетіла з проекту. Стало відомо, що співачка тоді погано себе почувала і їй дуже важко давався танець. Але нагадаю, що Джамала виступала на танцях з зірками не просто для власного піару, так, а для того, аби нагадувати Польщі і світу про те, що відбувається в Україні, і збирати гроші для України. Поки невідомо точну суму, скільки зібрала Джамала під час своїх виступів на танцях з зірками, але її менеджмент говорить про те, що скоро, ось-ось, буквально днями, у них буде звіт про зібрані кошти, і вони про все це розкажуть офіційно. До речі, про танці з зірками і шоу, яке пов'язано з танцями. От пам'ятаєте таку Тетяну Денисову, яка була суддею одного з танцювальних шоу на одному з українських телеканалів? Так от виявилося, що Тетяна Денисова змінила громадянство. Уявляєте собі, з українського на російське. Про це розповів її колишній чоловік Олександр Кривошапко. І нагадаю, що після 24 лютого Денисова жодного разу не згадала про те, що відбувається в Україні. І продовжує працювати на російських телеканалах в різних російських шоу. Подейкують, що Денисова раніше дуже полюбляла усілякі заборонені речовини. Ну, я не можу це стверджувати, тому що особисто цього не бачив, але спільні наші друзі це активно стверджують. І, можливо, знаєте, оці заборонені речовини настільки забили голову Тетяні, що вона, власне, вирішила ось так зрадити Україну. А можливо, це просто бабло. Ну, не знаю, це питання відкрите, але, друзі, от як ви вважаєте, якщо людина змінює громадянство з українського на російське, то, можливо, їй, в принципі, закрити в'їзд в Україну? От напишіть в коментарях. І, до правди сказати, Тетяна Денисова народилася у російському Калінінграді, але багато років жила в українському Севастополі. І, до речі, змінила вона громадянство з українського на російське у грудні 21-го року. Ще одна новина. 30 вересня Рада національної безпеки і оборони внесла в санкційні списки чотирьох відомих українок: Ані ЛОРАК, Таїсія Повалій, Анна Седокова та Регіна Тодоренко. Але що саме означають ці санкції, ну, поки невідомо. Хоча я думаю, що, наприклад, Ані Седокова, ну, вона, в принципі, не сильно засмучується з цього приводу і продовжує активно гастролювати по болотах і зніматися в шоу, ну, наприклад, у Бузової. До речі, наскільки мені відомо, у дітей Анни Сєдокової американське громадянство. От цікаво, а чого ж не російське? Невже Анічка не бачить майбутнього для своїх діточок в Росії матушки? М? А в Україні заборонили публічне виконання російських пісень та гастролі артистів з болот. Заборона стосується телебачення, радіо і громадських місць. Однак на російських виконавців, які виступили проти війни, ці обмеження щодо гастролей, у всякому разі, не поширюватимуться. От як ви підтримуєте таку заборону? Наталія Кличко з'явилася на публіці із новим супутником. 47-річна співачка та модель, колишня дружина мера Віталія Кличка, яка проживає в Німеччині, взяла участь у благодійній гала-вечері. І в Інстаграм, в сторіс, вона оприлюднила дуже цікаве фото з німецьким співаком Даніелем Леоном. От чи є між Наталею і Даніелем якісь стосунки, поки невідомо, ну але ж просто так разом на червону доріжку ж не ходять, правда ж? Слава Камінська вагітна. У всякому разі, про це почали говорити. А все після того, як Слава виклала в Інстаграм фото тесту на вагітність і написала «Congratulations». Поки більше жодної офіційної інформації, тільки ця сторіс. І ви знаєте, я написав Славі і запитався, чи правда, що вона вагітна, але Слава прочитала і вперше на моє повідомлення не відповіла. Так, Славочка, чекаємо на подробиці і сподіваюся, ти всім розкажеш, хто ж батько.
А Бардаш привітав плішивого бункерного чорта з днем народження. Нагадаю, що продюсер Юрій Бардаш, він втік з України в Рашу, і от знову він з'явився у себе в Інстаграм з якоюсь чухнею. Ну це ж Юра, це ж нормально. У своєму привітанні Юрчик побажав бункерному діду правити ще 15 років. Уявляєте собі? Юр, слухай, ну ти такий смішний. От мені здається, що тобі треба ну мінімум вести КВН. От там такий самий рівень жартів, як у тебе. Ну і в кінці про ще одну чмоню. Україночка Наташа Корольова заявила, що готова відправити чоловіка Тарзана воювати в Україну. Таку заяву вона зробила в коментарі одному з російських ЗМІ. Тарзан, він же Сергій Глушко, він же стриптизер в таких от маленьких трусиках, він є офіцером російської армії. І Корольова зазначила, що її 52-річний чоловік підпадає під мобілізацію. І якщо треба, якщо прийде повістка, то піде служити. Нагадаю, що Наталочка Корольова з Києва. І ви знаєте, про що я шкодую? Я шкодую тільки про одне, про те, що колись я брав інтерв'ю у цієї співачки і вірив, що вона краще, ніж про неї говорять. А виявилося, що ні. Шкода. Друзі, на цьому все. Обов'язково не забудьте підписатися на канал, поставити лайки і написати в коментарях, як вам цей випуск. Ну а минулі випуски, як завжди, побачите ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul.